Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ти знаєш, навіщо директорка нас тут зібрала?
Уявлення немає. Це в мене до тебе питання. Чому саме в твоєму класі?
От і я про це думаю. У мене якесь не дуже добре передчуття.
А може нічого такого, просто якесь організаційне питання.
Чули? У неділю заплановано новорічний корпоратив.
А ти, звісно, дочекатися не можеш.
Може, вона через це нас зібрала?
Чого ви такі сумні?
Ми дуже втомилися. Шість уроків в класі – це тобі не в свисток свистіти.
Ви нічого не розумієте. Вчитель фізкультури – це дуже важлива робота.
Математика, фізика, хімія – оце важливі уроки. Що ти розумієш?
Ви нічого не розумієте. Б'ємось об заклад. Я можу розв'язати будь-яку задачу.
Припустимо. І скільки ж буде дев'ять помножити на дев'ять?
Як ти вважаєш, вчителі зібралися тут через нас?
Чому ти так вважаєш? Може, зовсім з іншого приводу?
Тоді чому ялинку прикрашати залишили тільки нас?
Я думаю, це почесне заняття для найкращих учнів.
Ти справді так вважаєш? Останнім часом це не зовсім так.
Ми все зробили правильно, не хвилюйся.
сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один.
Ви що тут влаштували? До новорічного корпоративу готуєтесь? Ну?
Запам'ятай, вісімдесят один, а не сорок три.
Та зрозумів.
Я вас зібрала по дуже важливій справі.
Щодо корпоративу?
Зовсім не по тому. Мене, як директорку школи, хвилює лише одне питання. Чому впала успішність у класі? Віта Анатоліївна, ви класний керівник. Чи можете ви мені відповісти?
Юлія Станіславовна, ну успішність то піднімається, то падає.
Мене ця відповідь не влаштовує. А що скаже завідувачка по навчальній частині?
Я дивилася оцінки за попередню чверть. Показники дійсно дещо знизились.
Я все одно не можу заспокоїтись, про що вони там говорять.
Це не має значення. Залишилось тільки прикрасити ялинку і додому.
Пропоную стати тихенько біля дверей і підслухати.
Ти це серйозно? А якщо помітять?
Ми обов'язково з цим розберемося. Тільки е, навіщо ми запросили сюди фізрука?
Я перепрошую, шановні.
А тому що учні лише з фізкультури мають високі бали. Романе, як вам це вдається?
А тому, Юлія Станіславівна, що я дуже добрий вчитель і виховую в дітях любов до спорту.
Я ж казала, що вони про нас будуть говорити.
І до чого тут ми? У всіх оцінки незадовільні.
Хоч би батьків до школи не викликали.
І навіщо ми погодилися на все це?
Виходить, що тепер мені треба оголосити вас вчителем року?
А чому б і ні? І ще премію дати. Адже так, Олена Петрівна?
Ну, це ми ще подивимось.
Але чому ми говоримо саме про цих учнів?
Так, адже оцінки у всіх погані.
Коли найкраще знижують свій рівень, це завжди погано.
Може, потрібно викликати батьків?
Спочатку з ними треба серйозно поговорити. Вони в холі ялинку прикрашають.
Я не хочу з ними говорити.
Тоді біжимо.
Вони мали бути тут.
Але їхні рюкзаки залишилися в класі.
Вони точно в школі, ми маємо їх знайти.
Б'ємося об заклад, що я знайду їх перший.
Як малі діти.
Може, досить ховатися? Підемо до класу та все розповімо?
Це погана ідея. Краще сховаємось в іншому класі.
Ми їх знайшли, всі сюди!
Ти знову програв.
Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Все сперечаєтесь, як діти. А ось і вони.
Ми ні, ні в чому не винні.
Угу.
Чому ви від нас тікали? Ми просто хотіли поговорити про вашу успішність.
Ми думали, ви нас будете сварити.
Насправді наші погані оцінки через брак часу.
І куди ви його витрачали?
Може, відпустимо дітей додому?
Роман Володимирович сказав здати усі нормативи на вищий бал, а все інше не має значення.
Біг, стрибки, атлетика та все інше. Ми весь час проводили у спортивних залах.
І що він вам пообіцяв?
Що ми потрапимо на змагання і станемо чемпіонами.
І тоді інші знання нам будуть не потрібні.
Ну що, Роман Володимирович, вчитель року ви наш, ви готові?
Я більше віджиматися не буду!